Чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати.
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей.
Україна, привіт! Хто керує нашою державою? Бутусов вважає, що зрадники. Червінський, що російські кроти. Тому одному затикають рота, а іншого посадили до в'язниці. Коли ви останній раз бачили Зеленського без Єрмака? Ну серйозно, на всіх зустрічах, на всіх перемовинах Зеленського обов'язково присутній пан Єрмак. Мені здається, що державою рулить саме радник президента, який за вказівкою Коломойського, а може і на власний розсуд, розставляє своїх людей на всі ключові посади у державі. А потім виявляється, що всі ці люди або зрадники, або злочинці та корупціонери. Зеленський актор, який грає роль президента, а режисер цієї вистави Єрмак, а продюсер Коломойський. Отак нашу державу перетворили на второсортне, низькобюджетне кіно.
Игорь Валерьевич, смешно, смешно, а когда смешно, претензий не может быть.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Тут ви почуєте правду. Починаємо. Коли в 2019 році були вибори президента і в другий тур вийшли Порошенко з Коломойським, мені дуже захотілося звалити з держави. Не міг я уявити, як народ обирає собі таких правителів. Там на третьому та четвертому місці взагалі Бойко з Тимошенко були. Це якийсь сюр просто. Ну як нормальні, адекватні люди можуть голосувати за це лайно? Але на початку війни я, переповнений патріотизмом, підтримував Зеленського, навіть пишався їм. Можете подивитись, що я рік тому про нього казав.
Зеленский.
Президент мира! Ура!
Але час все розставив по своїх місцях. Яйця по 17, розкрадання гуманітарки, недолуга сварка із найближчим союзником, тотальна корупція, яку держава не знала за весь час незалежності, і брехня. Дуже багато брехні. Скажіть мені, будь ласка, навіщо держава закуповує 50 автозаків на 136 мільйонів гривень? І це під час війни. Нам БТРи та пікапи для армії потрібні, а ми купуємо автозаки, щоб пхати туди незадоволених владою протестувальників. Це тоталітарний дзвіночок.
Остановитесь!
А ось і другий тоталітарний дзвіночок. Перший віце-спікер парламенту, нардеп від «Слуги народу» Олександр Корнієнко розповів, що в Україні тестують модель переходу до президентської держави.
Я цитую. Ми зараз тестуємо модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним президентом. В мене питання до Корнієнко. А де ви сильного президента знайдете? Невже Бориса Джонсона запросити збираєтесь?
Добрый день, everybody.
А призначення Андрія Шевченка радником президента – це взагалі що за єресь? Зі всією повагою до Андрія, як до спортсмена, ну який з нього радник? Що може порадити людина, яка все життя буцала м'яч та керувала іншими пиначами м'яча? Невже ви забули, як Андрій Шевченко вже пробував у політику з партією Королевської? Я той грандіозний виступ ніколи не забуду. Як він з величезним трудом з папірця намагався декламувати легесенький текст.
Коли мене представляли як українця, я вважав, що це мій внесок у престиж моєї країни. Я люблю Україну, вона в моєму серці. Я хочу, щоб люди в моїй країні жили краще, щоб в них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику. Я знаю, що таке перемога і як її досягти. Будь-яку перемогу забезпечує команда. Потужна, професійна, дружна. Найчастіше на стадіоні я чув гасло «Уперед, Україна!». Сама доля подсказала мені мій вибір. Я вірю в Наталю, я вірю в себе, я вірю в нашу команду. Україна вперед!
Не хочу ображати Андрія Шевченка, але він, м'яко кажучи, не дуже ерудована та обізнана людина і не зовсім підходить на роль радника у воюючій з сильним ворогом державі. Його поради навряд чи нам допоможуть. Шевченко, безумовно, дуже талановитий спортсмен, кумир мільйонів підлітків, але ж
Все. Я рад поприветствовать всех гостей. Повтори мне еще раз.
Я рад приветствовать всех гостей празднования юбилея Федерации футбола Украины.
Я
Приветствую.
рад приветствовать всех гостей с празднованием. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием. Да не, я вас прошу. Хорошо, сейчас дайте мне немножко времени. 2 секунды. Я рад приветствовать всех гостей празднования юбилея Федерации футбола Украины.
Я рад.
Благаю Андрія Шевченка подумати ще раз та зупинитись. Там на Банковій не тупі люди сидять, а розумні, меркантильні та дуже хитрі. Навіщо їм Шева? Ну точно не задля порад. Там на Банковій, крім порад Єрмака та Татарова, інші поради навіть не розглядаються. Тому, Шева, залишайся людиною, не ходи на Банкову. Особисто я не підтримую Зеленського, бо бачу, що він зробив з державою. І він не несе відповідальності за свої вчинки. Поки що не несе. Метаморфози з перевтіленням Резнікова на посла у Великобританії – це один з проявів відсутності відповідальності. Цей міністр вкрав мільярди. І Зеля його знімає і відправляє до Лондона витрачати награбоване. Не в тюрму, а у Лондон. І потім він каже західним журналістам: а що тут такого? Резніков ж не ваші гроші крав. Не ті, що ви даєте, а наші українські гроші платників податків. Це норма.
You know?
Але послухайте, є багато людей, які кажуть, що в перший рік було багато корупції.
But look, there are a lot of people who say there has been a lot of corruption in this first year, and that's why you are firing the
Саме тому ви звільнили міністра
First
defense
оборони.
of all, you have to know, all these
minister.
Насамперед ви маєте знати, що всі ці випадки корупції, вони не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
cases are not with the help, are not connected, not connected with the help of our partners.
Не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or money for the budget to give pensions, social support, etc.
Тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсії, соціальну підтримку та інше.
It's another case.
Це зовсім інше, це не про партнерів.
It's not about the partners. So, but
So these are Ukrainian
Отже, це українські кошти.
these are
funds that have been
Саме так, це українські кошти, але так чи інакше для мене це зараз не має значення.
Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me. Now, we will fight and will and win in this war.
Ми будемо боротися і переможемо в цій війні.
But again, I'm underlining, it's not the money of our partners.
Але ж знов-таки я хочу наголосити, що це не гроші наших партнерів. Це дуже важливо відзначити.
Also, it's
Я з самого початку бачив, що Коломойський прагне влади в Україні. Після націоналізації ПриватБанку він почав втілювати свої наміри. Звісно, сам він не піде в президенти, бо за олігарха та бандита точно ніхто не проголосує. І тому він вирішив посадити в крісло президента свого підлеглого. Вони вигадали Голобородька та, надуривши мільйони довірливих українців, які вважали, що Зеленський буде їздити на Банкову на велосипеді, посадили в крісло президента некомпетентну, підконтрольну олігархом людину. І тепер маємо яйця по 17, тонни вкраденої гуманітарки та інше лайно, яке коїться в державі. Зараз іде суд над Коломойським, про нього я розповім окремо. І багато хто скаже, що Зеля запроторив Коломойського за грати, як він може бути його маріонеткою.
Но тут два варіанти. Перший, щоб огородити хозяїна Банкової від американського правосуддя. Коломойському разом з його подільником Боголюбовим закидають порушення спеціального федерального закону про організації, що діють під впливом рекету і корупції. Також їх підозрюють в завданні збитків банку і легалізації на території США сотень мільйонів доларів, отриманих незаконним шляхом, а також у змові в незаконному збагаченні. Тому вони й повернулися в Україну, бо Україна своїх не видає. Відповідно до частини 2 статті 25 Конституції України, громадянин України не може бути виданий іншим державам. Особливо, якщо твій підлеглий – президент цієї держави. А другий варіант дещо фантасмагоричний, але теж має право на існування. Цю тезу виказав мені мій друг. Так ось він вважає, що у Зеленського з Коломойським така ж сама ситуація, як у Путлера з Березовським. Всі знають, що саме одіозний олігарх Березовський привів Путлера в Кремль. Потім недопалок відчув владу, то розправив крила. До речі, хто не знає про недопалка чи бліду моль, сокурсник Путіна по інституту зовнішньої розвідки вам все пояснить.
Каким запомнился Путин окружающим лицам? Я думаю, что лучше всего это характеризует тот псевдоним, который ему там дали. Его там называли «Окурок». Ну вот, видимо,
Но я слышал еще одно его прозвище было.
это попозже появилось, насколько я понимаю, «бледная моль». Это на более позднем этапе его карьеры. А у нас он проходил скромно и со вкусом. Окурок.
Так ось, після того, як Путлер відчув владу, він захотів позбутися могутнього олігарха, якому він зобов'язаний місцем у Кремлі. Спочатку Путін руками Волошина та Абрамовича віджав у Березовського ОРТ та Сібнефть. Потім вижив його з країни, а потім і вбив, або довів до самогубства.
Он ко мне пришел, короче говоря, в кабинет и говорит: какая скука, мама родная, Путина поставили, все ручные, вообще делать в стране нечего, все налаживается, все хорошо. Я говорю: Борь, ты идиот? Ты идиот, да, видимо? Посмотри, я говорю, Боря, скучать не придется. Он тебе никогда не простит, что ты его сделал президентом.
Така ж сама ситуація можлива і в нашій державі. Коломойський посадив у президентське крісло Зеленського, як і Абрамович Путіна. І зараз майбутній автократ позбувається свого хозяїна.
Є ще третій варіант, в якому в Україні запрацювала судова реформа та наша держава отримала чесний суд, демократію та правосуддя для всіх, а не тільки для бідних. Но він малоймовірний, бо тоді на лаві підсудних біля Коломойського повинні сидіти ще Боголюбов, Кучма, Пінчук, Єрмак, Татаров, Тимошенко, Бойко, Зеленський, Дубінський, Тищенко, Резніков та ще багато-багато інших злодіїв. Але цього ніколи не буде, принаймні за пануванням зеленої чуми.
Це сумно, але життєво.
І зважаючи на те, що всі ці переліковані вище злодії не скоро опиняться за ґратами, вони й далі будуть гвалтувати нашу державу по максимуму. Влада не збирається проводити вибори, бо за них ніхто не буде голосувати. Тому вони кажуть, що не на часі. Вибори проведемо тільки після закінчення війни. Тож виходить, що закінчення війни для них невигідне, бо тоді їх відсторонять від влади, а ще й посадити можуть, бо є за що. А в цей час кожного дня на фронті гинуть найкращі сини та доньки України. Депутати, міністри, радники та їхні діти не гинуть на фронті. Вони збільшують свої статки та продовжують нам брехати. Тому ми тут в тилу повинні зробити все для військових, які ризикують життям задля збереження незалежності країни та збереження нашого життя. Моїм друзям 77-ї десантно-штурмової бригади потрібно закривати небо. Тому долучайтесь до збору на 10 FPV дронів. Окрім цього, хлопцям потрібно ще дуже багато всіляких речей, які коштують недорого, але дуже допомагають нищити ворога. Всі посилання будуть в описі цього відео. Давайте допоможемо хлопцям нас захищати. Не будьте як Резніков, наближайте перемогу. Пока.